Сьогодні у нас на повестке дня готування мідій. Даємо соль, лишаємо наші оці морські живності на двадцять, ну, тридцять хвилин постоять в воді. Мідії свіженькі, самі на морі назбирали. У нас закипає вода, я додаю сюди мідії. Оп. Вже перші мідії починають розкриватися. Я їх не варю. Так, проварюю. При, приварити трошечки треба. Зараз закиплять хвилинку і все. Все, я вже мідії достаю. Все, все вже наше варене мідії. Сковородочку взяла, що не жалко. Додаємо соєвий соус. Тепер в нього додаємо чесник. Додаємо сир. Ось такий сир, додаємо його і плавлений будемо додавати. І сюди плавлений сирок додаємо, вершковий. Будемо зараз топити. Все ж ось так соєвий соус, сирок потрошечку топиться. І додаємо сюди зелень. Все закипіло, і трошечки додамо водички. І в наш соус додаємо мідії. Як це красиво виглядає. Їх потомимо в цьому соусі. Всі мідії вже тут потрошечку закипають. Все, все наші мідії вже готові. Ми до мідій ще зажарили хлібушек. І зараз будемо насипати порцію. Все насипаємо. Хочу показати, як виглядає порція мідій. Зажаристий хлібушек. Отак з юшечкою це все дело насипаємо. Вот така порція мідій.